Всім доброго дня! Мене звати Рогач Микола Миколайович, я агроном по захисту рослин приватного підприємства «Спрінт-К» в Київській області. Значить, сьогодні ми з вами поговоримо про технологію вирощування коріандру в нашій зоні. Так, з чого ми почнемо? Значить, ми вирощуємо цю культуру вже п'ять років. Вона себе зарекомендувала з е, кращої сторони, це є дуже рентабельна культура, її дуже легко вирощувати, мінімум затрат, максимальний прибуток. Це якщо коротко про неї. Е, значить, що б я хотів розпочати? Розпочати я хотів, звісно, з обробітку ґрунту, тому що е, дана культура, вона не дуже вибаглива до нього, але про це теж треба сказати. Попередником була пшениця озима. Після збирання культури попередника проводиться дискування і одночасне внесення добрив. Значить, внесли, задискували, чекаємо зими.